Деталі крою тактичної зимової куртки, які знадобляться для виготовлення прорізної кишені із застібкою на тасьму блискавку, що розташована у верхній частині рукава. Перед вами передня частина рукава, деталь з основного матеріалу плюс утеплювач. Нитка основи проходить паралельно лінії, що з'єднує верхню та нижню точку переднього зрізу. Обшивка кишені, деталь з основного матеріалу, нитка основи проходить паралельно повздовжним зрізам. Смужка тканини із основного матеріалу для підсилення міцності країв кишені, нитка основи проходить паралельно повздовжним зрізам. Підкладка кишені, дві деталі. Із підкладкового матеріалу нитка основи проходить паралельно бічним зрізам. Тасьма блискавка з гумовим покриттям для запобігання потрапляння вологи, бігунок тасьми блискавки підсилений пулером для поліпшення розстібання кишені. Послідовність виготовлення кишені. Виконати розмітку місця розташування кишені на деталі рукава та на обшивці кишені у вигляді прямокутника довжиною шістнадцять, шириною один сантиметр. На деталі рукава намітку виконуємо з лицьової сторони, на деталі обшивки з виворітньої сторони по центру, рівномірно відступивши від усіх зрізів. Початковим етапом обробки кишені буде настрочування передньої частини рукава на утеплювач по всім зрізам, ширина шва нуль п'ять сантиметра. Перед настрочуванням деталі на утеплювач потрібно максимально збільшити стібок та послабити натяг верхньої нитки. Ширина шва нуль п'ять сантиметрів. Наступний крок – настрочування смужки основного матеріалу на тасьму блискавку. Смужку складаємо навпіл та настрочуємо на верхній та бічні зрізи тасьми блискавки таким чином, щоб згин смужки перекривав верхній фіксатор на півтора сантиметра. Ширина шва нуль два нуль три сантиметра. Таким чином ми підготували тасьму блискавку до подальшої обробки. Наступний крок – обшити лінію входу в кишеню обшивкою. Такий спосіб обробки допоможе запобігти обсипанню країв кишені в кутах. Накладаємо обшивку на рукав, лице до лиця і суміщаємо намічені лінії. Можна додатково сколоти кравецькими булавками.
Починати строчку потрібно, відступивши від верхнього краю два-три сантиметри. І слідкуємо, щоб намітка не змістилася на верхній та нижній деталі. Закінчити строчку потрібно, щоб вона заходила одна на одну на один сантиметр. Далі необхідно розрізати вхід в кишеню. Розріз потрібно починати від середини рамки. Згинаємо деталь навпіл посередині і робимо повздовжній надріз. І далі в протилежні боки ми розрізаємо рамку посередині, не доходячи до поперечних строчок два сантиметри, виконуємо косі надрізи до кутів, не доходячи до кута один міліметр. І в протилежному напрямку. Далі потрібно вивернути обшивку на виворітню сторону і виправити кути. При дотриманні технічних умов виконання операції в кутах не повинно бути склад, заломів або дір. Виправляємо і розправляємо саму рамку. Наступний крок. Заготовлену тасьму блискавку вкласти в рамку лицьовою стороною догори, розмістити її по центру рамки та сколоти кравецькими булавками. Далі потрібно настрочити рамку кишені на тасьму блискавку шириною шва нуль цілих одна десята сантиметра. При цьому потрібно слідкувати, щоб від країв рамки до ланок тасьми блискавки була однакова відстань з обох боків. Наступний крок – пришити підкладку до кишені. Підкладку кишені накладаємо з виворітньої сторони на припуск обшивки та зрівнюємо зрізи підкладки кишені та обшивки рукава і пришиваємо підкладку в шов пришивання обшивки до рукава.
Аналогічно пришиваємо іншу підкладку кишені до іншого припуску обшивки рукава. Залишилося зшити деталі підкладки по бічних та нижньому зрізу, одночасно закріплюючи кишеню в кутах. Перед вами готова прорізна кишеня з застібкою на тасьму блискавку у верхній частині рукава. Підкладка кишені направлена до ліктьової частини рукава.